Мелодія добра, відчиняйте вікна, відчиняйте.
Наш тобі. А, це ж відео.
Так, я ще чий? Що? Я ще чий? Каже, я.
Бажаю вам здоров'я і
Василівна, дайте ще один новий.
Вітаю святом вас.
Будемо радити. Новий.
Вітаю святом вас, дітки. Будьте хороші, чемні, гарно вчіться. Вітаю вас.
На мене ще просить, батюшка, чуть-чуть покропіть своїх маленьких, хай ростуть великі.
Сонечко, вітаю тебе.
І ось ще одне справа сонечко стоїть.
Добре, давайте всіх, сонечка. Вітаю вас святом.
І бабусі.
Бабусь, дідусів, наших наставників. Не боїться, ця творчість вона свяченої менше, добре.
Трошки менше. Решта допоможе.
Ще можна.
Так.
Вітаю вас, вітаю.
сорок четвертий рік живу, сімдесят років працюю.
Слова із Святого Писання. Ви дуже багато зробили добрих справ.
Це не рівніше, дивися, це не рівніше, я менше, менше.
Можна, добре. Вітаю. Вітаю директора, будьте слухняні, слухайте. Вітаю вас щиро. Вітати ще раз, окропити свяченою водичкою, щоб ви були здорові, щасливі і багато років працювали на славу Божу во ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Батюшка. Дякую. Спасибі. Кубки хлопців, переможців, грамоти, дипломи, все треба було принести. Виставка мала бути внизу ваша. А куди нам е, казали решта для дітей?
Я
Залишити там, а зараз дві хвилиночки. Як будемо виходити на сцену, нас покличуть. Тоді я подумала.